Радикальна ідея виправлення пластикової обробки. Пластиковий парадокс: як стандартизація упаковки може заощадити планету та бізнес. Ми живемо в епоху пластикового парадоксу. З одного боку, пластик став невід'ємною частиною нашого життя, забезпечуючи зручність, гігієну та безпеку товарів. З іншого боку, його неконтрольоване використання та надзвичайно низькі рівні обробки перетворили цей матеріал у глобальну екологічну проблему. Гори пластикових відходів наповнюють сміттєзвалища, забруднюють океани, шкодять дикій природі і навіть потрапляють у нашу їжу. І незважаючи на десятиліття зусиль щодо підвищення обізнаності та впровадження програм обробки, ситуація залишається критичною. Як ми опинилися в цій ситуації? Відповідь полягає у складності та фрагментації системи пластикової упаковки. Кожна марка хоче виділитися на полиці, тому ми бачимо величезну різноманітність форм, кольорів, матеріалів і навіть клеїв, що використовуються в упаковці. Це робить процес обробки неймовірно дорогими та споживаючими часом. Сортування, розділення за типом пластику, видалення пігментів та клеїв – все це вимагає значних інвестицій в інфраструктуру та технології. Як результат, переробка пластику часто виявляється економічно невигідною, і більшість відходів виходить на сміттєзвалища або спалення. Але є рішення, яке здається простим, але потенційно революційним – стандартизація упаковки. Ідея полягає в тому, щоб бренди використовували подібну упаковку для продуктів у одній категорії. Звучить як обмеження свободи творчості та конкуренції. Можливо. Але давайте розглянемо, як це може змінити ситуацію на краще. Чому існуюча система обробки не працює? Перш ніж говорити про рішення, важливо зрозуміти, чому існуюча система обробки не може впоратися зі своїм завданням. Сенс – це не лише відсутність інфраструктури або низької обізнаності про споживачів. Основна проблема – складність та неоднорідність потоку відходів. Різноманітні матеріали, існують десятки різних типів пластику, кожен з яких вимагає власної технології обробки. Змішування різних типів пластику робить неможливим процес або призводить до отримання низької якості вторинної сировини. Пігменти та добавки. Багато брендів використовують яскраві кольори, металізовані елементи та різні добавки, щоб зробити їх упаковку більш привабливою. Однак ці компоненти ускладнюють обробку, оскільки вони можуть забруднити вторинну сировину або вимагати додаткових етапів очищення. Клеї та етикетки. Клеї, що використовуються для склеювання шарів упаковки або для склеювання мітків, також можуть заважати процесу обробки. Їх видалення вимагає додаткових витрат і може знизити якість вторинної сировини.
Економічний недолік, як уже згадувалося, переробка пластику часто є економічно невигідною. Вартість сортування, розділення та переробки може перевищувати вартість виробництва нового пластику з викопного палива. Мій особистий досвід, пов'язаний із сортуванням сміття, підтверджує складність ситуації. Навіть з найбільш добрими намірами може бути важко визначити, до якого типу пластику належить той чи що упаковка. Часто вам доведеться вибирати між відправленням його для обробки та відправленням у загальний контейнер для відходів. Це розчаровує та зменшує мотивацію до подальшої участі в програмах обробки. Стандартизація – ключ до вирішення проблеми. Стандартизація упаковки може бути запорукою вирішення проблеми пластикового парадоксу. Якщо бренди використовують подібну упаковку для продуктів в одній категорії, це значно спростить процес обробки. Сортування сортування, уніфіковані типи пластику, кольорів та клеїв автоматизують процес сортування та зменшать його вартість. Поліпшення якості вторинної сировини, відсутність пігментів та добавок дозволить вам отримувати високоякісну вторинну сировину, яка може бути використана для виробництва нових продуктів. Зниження витрат на обробку, спрощення процесу обробки зменшить витрати та зробить його більш економічно вигідним. Створення закритого циклу, стандартизована упаковка створить закритий цикл, в якому відходи перетворюються на нові продукти, зменшуючи залежність від викопного палива. Деякі компанії вже демонструють, що стандартизація може бути успішною. Наприклад, Великобританія використовує однакові пластикові глечики для молока, а в багатьох країнах світу – стандартні контейнери для зубної пасти. Це доводить, що бренди можуть успішно використовувати подібну упаковку, не втрачаючи своєї індивідуальності. Ри використання – альтернатива одноразовій упаковці. Окрім обробки, стандартизація упаковки може сприяти розробці системи повторного використання. Замість того, щоб кидати упаковку після першого використання, її можна збирати, промивати та використовувати знову. Зменшення кількості відходів. Повторне використання упаковки може значно зменшити кількість відходів на сміттєзвалище. Збереження ресурсів. Повторне використання упаковки дозволяє заощадити ресурси, такі як пластик, вода та енергія. Зниження витрат. Повторне використання упаковки може зменшити витрати як для брендів, так і для споживачів. Однак для успішної реалізації системи повторного використання необхідна стандартизація упаковки. Якщо кожен бренд використовує власну упаковку, то колекція, миття та повторне використання стає складним і дорогим процесом.
Стандартизована упаковка створить загальну інфраструктуру для збору, миття та повторного використання, що зробить систему більш ефективною та доступною. Перешкоди для стандартизації. Незважаючи на очевидні переваги, реалізація стандартизації упаковки стикається з низкою перешкод. Бренди опір. Бренди можуть протистояти стандартизації упаковки, боячись втратити свою особистість та конкурентоспроможність. Відсутність політичної волі. Реалізація стандартизації упаковки вимагає політичної волі та підтримки з боку держави. Складність розвитку стандартів. Розробка стандартів упаковки – це складний і трудомісткий процес, який вимагає участі всіх зацікавлених сторін. Однак ці перешкоди не є непереборними. Бренди можуть усвідомити, що стандартизація упаковки – це не обмеження їх свободи творчості, а здатність створювати більш стабільний бізнес. Держава може стимулювати реалізацію стандартизації упаковки за допомогою податкових пільг, субсидій та інших заходів. І розробка стандартів упаковки може здійснюватися за участю всіх зацікавлених сторін, брендів, переробників, споживачів та експертів. Висновок: майбутнє без пластичного парадоксу. Стандартизація упаковки не є панацеєю з усіх екологічних проблем, пов'язаних з пластиком. Але це важливий крок до створення більш стабільної та кругової економіки. В майбутньому ми можемо побачити, як бренди використовуватимуть подібну упаковку для продуктів в одній категорії, а системи повторного використання стануть звичайною справою. Ми можемо побачити, як пластикові відходи перетворяться на нові продукти, а не йдуть на сміттєзвалище чи спалювання. Це майбутнє вимагає спільних зусиль усіх зацікавлених сторін, брендів, процесорів, споживачів та держави. Але це майбутнє, до якого ми повинні прагнути уникнути пластикового парадоксу та створити більш стабільну планету для майбутніх поколінь. Особистий досвід: я активно беру участь у програмах сортування сміття і бачу, наскільки складним та неоднозначним може бути цей процес. Стандартизація упаковки значно полегшить це завдання та підвищить ефективність обробки. Емоційний аспект: мене турбує забруднення навколишнього середовища пластиком та його негативний вплив на дику природу. Стандартизація упаковки – це один із способів зменшити цю шкоду та зберегти красу нашої планети. Ключова думка: стандартизація упаковки – це не обмеження творчості, а здатність створювати більш стабільний бізнес та зберегти нашу планету.